Е, ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Макс, і сьогодні продовжуємо грати в Taxi Boss. Якщо ми зараз подивимось, то наша компанія, вона дос- достатньо такому стані поганому, тому що, ну, подивіться, по-перше, машини далеко не найкращі, по-друге, ну, подивіться на ці стати, ну це ж взагалі два із трьох і тільки на першому рівні, ну, сто в хвилину, двісті вісімдесят хвилину. А взагалі, якщо ми телепортнемося сюди, то тут просто нема даху в нашому офісі. Ви розумієте, що якщо якась хмаринка підійде, така сумнівна, то піде дощик і наш весь бізнес піде просто на дно. Нам треба реально щось вже робити. Я поки ось я тут чекав трошечки, у мене накопилося три тисячі, але я думаю, нам треба трошки більше. Тому чотири крапка три зірки, сідаємо і давайте відвозити клієнтів, заробляти грошики, прокачувати нашу компанію, щоб потім веселитися. Так, ось о клієнт за... Ой, ой, я вийшов з машини. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, давай підвеземо. Дві зірочки, нічого страшного, нормально. Трошечки згадаємо, як взагалі, як тут грати. Так, шістсот метрів залишилось. Що ж, ну мені подобається ця машинка. Прям така красива, швиденька. Повертай, наче... Не повертай, наче нормально! Ай-яй-яй-яй! Ні-ні-ні, все нормально. Ікс півтора, ікс півтора. Фух. Добре. Фух, витримали. <laughs> Оце таке. Ой-ой-ой, це було весело. Так, підвезли вісімсот баксів. Ну, нормально. один і шість, ну один і шість це взагалі мало. Давай три і вісім, все, наче нормально. Так, на встрічну полосу, нічого страшного, поїхали. На червоний, таксистам в цьому місті раді, взагалі, правило не для таксистів в цьому місті. Це все для оцих звичайних людей, у яких є машини. А насправді, кому треба машини? Краще за вісімсот б... <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я щось заговорився трошки і промайнув. Ай-яй-яй-яй. Так, ну клієнт наче нічого, наче все спокійно. Мені щось здається, що може вони оновили клієнтів та їх ставлення до там дороги і так далі, бо раніше, якщо ти хоч трошки не так, то воно вже падало. Хоча зараз я не впевнений. Воно щось починає з... з... Ай-яй-яй-яй, починає падати. Так, все, ми підвезли. Добре. <gasps> Дві вісімсот! Ого! Три тисячі! Ого! Це що, це в нас типу така крута машина чи що? Добре, ікс один. Нормально. І, ну, майже, майже шістсот доларів. Круто. Так, всі завдання ми виконали. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ти що, ну, прям назад заїхав. Добре, давайте станемо ось тут збоку і завдання ми виконали. Давайте прокачаємо компанію. Так, і що? Сходи. Так, вау, прям катсцена така прикольна.
І так, офіс upgraded. Level чотири. І на... А, і нам дали гроші. Ти не ми платимо за те, що будуємо, а нам дають. І в нас розблоковуються машини. А, тобто якщо ми зараз відкриємо car shop, наприклад, у нас вже двадцять одна тисяча йо, то бачите, офіс level чотири, level п'ять, тепер ти не можеш просто накопити грошей і купити собі мега-тачку. Блін, це класно, це класне оновлення, тому що реально. Клас, це ще недоступно. Так, чотири зірки Сарая Бру. <laughs> Сарая Бру, боже. У мене не, не, нема навіть асоціації з реальною машиною Сарая. Типу Субару, може, я не знаю. Ого. Мацуда. <laughs> Мацуда, боже. Клас. Так, ось така є олдскульна, прикольна машинка. Знаєте, я б дуже хотів щось, якусь таку машинку купити, але в нас є чотири крапка три. А, я би, мабуть, поки ж, поки що прокачав би нашу машину і підзаробив би, поробив завдання, може прокачав би офіс, реально, і купив би якусь прям мега машину. А колеса, ну я навіть не знаю, я пам'ятаю, що я її якось красив. Ось такий малиновий колір, ось така червоненька, суперська. А що можна ще додати? Може бути... А, перфо, все. Реально, це треба шостий рівень офісу. Все, тоді... Давайте тоді просто використаємо наші гроші, щоб прокачати водіїв. Давайте ось так якось зробимо. Вони швиденько прокачуються, тоді виїжджаємо і їдемо, якби, виконувати далі. Ага, все. Драйв Академія? Серйозно? А що ми можемо тут зробити? Тут якісь чувачки з зірочками. Що в нас написано в самому завданні? Навчити студентів. А, тобто мені треба кудись сюди стати? Чи що зробити? Чи може на машині під'їхати? Давай під'їдемо на машині, добре. І що? Я щось не розумію. Навч... А, ось, пікап. Добре. Тепер, що тепер робити? А, просто, просто кататися? А, нам треба клієнтів возити, щоб він вчився. Ого, це прикольно, це механіка, ми вчимо когось. Так, <laughs> мабуть, мені було б краще повчитися, але то таке. <laughs> Так, ну ікси, ікси набираємо. Головне не набирати сильно швидкість, щоб зовсім не влетіть. Ще сорок секунд він буде вчитися, а потім він вилетить з машини. Да? Ну прикольно, вони додали багато нових механік. Я ось трошки більше місяця, мабуть, не заходив. І тут дуже багато оновили. Добре, що цей режим якби не просто стоїть на місці, а реально оновлення. Якісь машини додають, механіки. Це дуже класно. Тисячу, о, ікси, оце швидкість. Мабуть, це, мабуть, за швидкість, да. Ще, вау, супер. Так, все, він нам дає більше тисячі доларів. І завдання виконано. Тепер можемо а, прокачати Да. Так. О, ще якісь воркери, офіс. Це круто, але давайте замутіть, може, трошки дах, а? Так, в нас нові машини відкрились, плюс нам гроші дали ще десять тисяч, на тридцять шість тисяч. І плюс драйвер. Так, хто у нас? Ізабель Спаркс. Угу. Треба дати машину. У нас немає, у нас не вистачає машин. Я не хочу свою машину поки віддавати. Давайте поки відкриємо гараж. Хорошо. Маршета. Маршета А сто дев'яносто. Давайте купимо за двадцять дев'ять тисяч шістсот. Бум, ми купили. У нас ще залишились гроші, слава Богу. І давайте трошечки пофарбуємо. Я би її зробив, знаєш, такою діловою прям. О, <laughs> це taxi. Taxi якесь таке підозріле. Підозріле якесь taxi. О, ксенонові давай поставимо. Блін, але цей тонаж виглядає реально дивно. Добре, цю машину ми зробили. Тепер відкриваємо нашу компанію і Ізабель Спаркс буде їздити на... А, треба прокачати experience. Добре, прокачуємо е, досвід, щоб вона могла керувати машинами, які дуже такі прокачані. Тут ми прокачуємо е, чайові, а тут, мабуть, мабуть, теж чайові. Добре, ну поки все в порядку. Це качається, все є, гроші потрошку капають, а ми будемо далі працювати. Завдання – знайти механіка біля рейстраку. Ой-ой-ой, так, ні-ні-ні. Фух. Так, під'їжджаємо. Мабуть, треба трошечки <laughs> ближче під'їхати. Да, тут прям набережна. Да, є прям заїзд. Добре. Заїжджаємо. І ось ми на пляжику. А, пік... Що? Пікап? Ха-ха-ха! Все, тепер, тепер ми веземо пісок в офіс. Ой-ой-ой. Ух ти! Клас! Прикол. Ой-ой-ой, камінь, камінь. Так, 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 так. Супер. Прикольно, ми тепер веземо пісок. Клієнта, ось чотири і три. Підвеземо клієнта, підвеземо пісок. Нормально. А, ми не можемо, поки в нас пісок, ми не можемо. Ой-ой-ой-ой, ми, ми перевернулися, що робить? Ой, все, пісок зламався. Що робить? Все заново! Я так розумію, чим далі ми будемо прокачуватись, тим більше механік ми будемо знаходити. Ось для чого тепер е, на машині сила потрібна, для того, щоб перетягувати такі грузові штуки. Бо я думаю, що якщо є там пісок, то може там в майбутньому додасться якісь інші місії, де груз буде набагато більшим і потрібно буде мати там якийсь ремчик, якийсь прям доджик, ну в плані якийсь, може, пікапчик чи, чи якусь іншу більш таку більш мощну машину. Не таку швидку, але сильну. Добре, тепер ми заїжджаємо сюди. Стаємо, правильно?
Все, ми виконали завдання. Так, ми ось під'їжджаємо до пляжику. Давай заїжджаємо вниз туди. А, і там теж є заїзд. Мабуть, мабуть, в завданні ось цьому треба було заїхати сюди. Правильно? Так, ну ми тут. Да, є завдання. Плюс п'ятсот баксів. Тепер нам треба знайти механіка на якомусь рейс штуці. Знав би я, де це рейс, рейс, рейс. А, усьо, усьо, рейс-клуб. Все, нам в цей клуб треба поїхати. Ось так, заїдемо обережно <laughs> на, на перехід. <laughs> На пішохідному переході. Рейс-клуб, правильно. І де ж тут механік? Ще якісь гонки. Все, механік. Ну давай підберемось цього механіка. Навігатор показує, щоб ми їхали по зустрічній полосі. Клас. А, прям до нашого, <laughs> прям до нашого офісу. Підвеземо. Добре. Все, ми тут. Давай. сімсот шістдесят доларів. Так, ми біля офісу. Ми можемо запускати тепер апгрейд. У нас тепер все набагато краще. Все, в нас є тепер відділ для механіків. Тобто у нас був офіс. Ой, вибачте, був офісний відділ, а тепер у нас є ще й механіки. Нові. Бачите, які, яка машина відкрилася, прям якась Макларен чи що, якась клас. тридцять дві тисячі, давайте відкриємо гараж. Lotus Exile. чотири і один. Виглядає бомбезно просто. Вау. Прикольно. Поки, поки чекаємо, давайте відкриємо нашу компанію, що вона вже прокачалася, вона може вже їздити? Так, може їхати на маршеті. триста п'ятдесят шість хвилину. Вау. І ще, в нас це вже ж сьомий рівень, тому можемо прокачати якусь машину. Давайте Modify Car, візьмемо нашу цю надсудну і ми можемо прокачати перформанс. Можемо ось це прокачати. А ні, вже не можемо, вже дорого. Ну у нас же п'ять і один. Це взагалі супер. Ну, знаєте, давайте ще один рівень прокачаємо, поїдемо на гонку. Так, компанія і знайти два будівника і відвести одне дерево. Добре, добре, ніяк не буду задавати лишніх питань, просто поїхали. Ой, опа, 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 я тут зараз їду, я побачив, що білдери є. Тут недалеко при тому ще відвозять. Так, а, білдерів прям в офіс. Це щоб вони прям працювали, щоб будували офіс. Може реально тепер буде у нас дах. Так, добре, одного білдера привезли. Ось ми приїхали. Вони що, дерево в парку роблять, чи що? Це ж центральний якийсь парк. <laughs> Прикольно, так, давайте заїжджаємо. Хоча це вже такий лісочок. Щось, знаєте, щось схоже є в Нью-Йорку. Це тільки там парк, а тут лісочок, ще й з озером. Так, давайте тут розвертатись, бо тут виїзду нема. Ми реально збираємо ресурси і будуємо наш офіс. Ось які режими в Роблоксі мені подобаються. Робити свою компанію. Тобто різ... різноманітність всього. Це дуже класно. Ще й гонки є, на які ми зараз поїдемо.
Апгрейдаємося до восьмого рівня. І що ж тепер? І... туалет! <laughs> Добре, я зрозумів. Що нам відкрито? Level сім відкритий. А, це все ж таки прокачалось тільки на сьомий level. Зрозумів. Шкода. Цікавенько, цікавенько. Honda N X S. Не знаю, не знаю, треба, треба подумати. Ось, наприклад, на восьмому рівні є ось така беха N два, ну, N два. Така прям беха. Порче <laughs> дев'ятсот одинадцять. Такий поршик, він трошки на жука схожий. Audi ді ді, Audi ді ді. Вау, я, я Audi хочу. Ого, Audi класно, в неї стати круті. Lamborghini, усьо на наступних левелах. Це Volvo. Ось ще на дев'ятому рівні, усьо такі машини. Може, куплю Audi на наступному рівні, а поки їдемо реально на гонку. Я покликав свого друга, тому що я дуже-дуже довго шукав і не міг знайти взагалі нікого, щоб піти на гонку, тому зараз зробимо таку величезну гонку. Так, все, зараз буде ще один. Погнали! Вперед, вперед, вперед. Опа, опа, опа. У нас тільки один круг. Поїхали. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-яй-яй, ту-ту-ту-ту. Фух. Так, вийшло, вийшло. Їдем, їдем, їдем. Так, вже зараз, зараз проїжджаємо через центр міста. Виїжджаємо на міст. Є. Зараз їдемо над водою. І індустріальний вже квартал. Ну, знаєте, не така велика й гонка. Я думав, що це прям по всій, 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 всій карті. Хоча, в принципі, ми посередині, але всієї карти приїхали. Є.